Тестую усі помади Лани Дель Рей на своїх губах. Погнали! Тут десять помад, буду свочити від нуль першого до десятого. Це жах. Давайте подивимося на це і забудемо взагалі, що я таке колись наносила на губи. Це жах. Я ненавиджу коричневі відтінки, і, як я пам'ятаю, там, напевно, десь перші чотири будуть саме такі. А, наносимо, наносимо. Воно все так нечітко наноситься. Такий сатиновий має фініш. Теж мені не подобається цей колір. нуль третій відтінок, мені вже лячно. Чому такі негарні відтінки? Я ненавиджу такі відтінки. Це, це жах. Це навіть не коричневий, це якийсь рижий. Ось така краса. Без коментарів. Я просто вже не пам'ятаю, як усі відтінки виглядають, і нуль четвертий зараз будемо дивитися. Теж рижий відтінок, такс. Я так трошки вийшла за контур. Я не можу. Ну як? Ну, коли будуть нормальні кольори? нуль п'ятий, мені вже страшно. О, нормальний колір, нібито. Жодна з усіх цих помад з п'яти відтінків мені ще не сподобалася. А, ось такий рожевий. Ну, знаєте, з цим кольором мені подобається, як я виглядаю. Бідні мої губи, нуль сьомий відтінок. Ну, таке. Ну, знаєте, все ж таки, я зараз дивлюся, більш-менш цей колір виглядає. нуль восьмий відтінок, теж червоний. Знаєте, після цього затесту я зрозуміла, що губи малювати я не вмію. Дуже схожий відтінок на попередній. Давайте зробимо свотчі. Буде в нас нуль восьмий і нуль сьомий перед цим, який був. Ну, нуль сьомий такий більш з вишневим підтоном. Передостання помада, нуль дев'ятий відтінок. Угу. Ну, зробимо вигляд, що це намальовано акуратно. Все, я, я не можу на це дивитися, тому що в мене вже печуть губи. Я здалася і сходила за міцелярною водою і ватними дисками. Лише десятий відтінок я пам'ятаю, це просто звичайний блиск. Якийсь білий, бачите? Нібито непогано, непогано. Помади купувала чисто заради цієї гарної упаковочки. Все, цьомки-бомки, па-па!